Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Ну що, підведемо підсумки. Я хочу сказати про те, що треба подякувати родичам вам, що ви как би підняли нас, що ми приїхали і как би тут зробили те, що ми повинні було зробити. Хочу сказати про всіх, що я всіх бачив, з усіма спілкувався, з хлопцями. Ну що, побачите все відео самі. Ну, коротше, розруха кончена. Вони там зламали, як кажуть, і тумбочки, і там і речі позабирали. Ну, коротше, жах повний. Ну, єдине, що мені подобається в даній ситуації, що жодна особа не побита, не закатована.
Це точно.
Да, це точно, я з усіма спілкувався, з усіма по списку.
Це Степаненко Андрій другий у мене, Андрій тут.
Да.
А з первим?
Спілкувався. І з першим, і з другим, і з третім, і з четвертим, і п'ятим, і шостим, і сьомим, і восьмим.
Він хоч запитав, хто є, мама чи тато.
Ну, запитав, как би я сказав, я передав ваші побажання, що ви їх любите, кохаєте, що как би чекаєте, що вони скоріше поверталися додому.
Сказали, <laughs> спасибо.
Ну, все нормально, значить, дивіться на Ютубі, ми все виставимо, подивитесь все ті жахіття, те, що тут відбулося, я маю на увазі той погром. Це просто погром якийсь. Просто-напросто взяти все зламати.
Хіба так можна?
Ну і знаєте, у мене так склалося таке враження, що людей, які відбувають покарання в ДІЗО і ПКТ, підмінили. Ну, це моє особисте враження.
Що вони всі цілі неушкоджені,
Да, жодного, значить, людини нема побитої. Значить,
а тих
А
естественно,
заховали.
азербайджанці були?
азербайджанці були, аж там типу три чоловіки, значить, ну, третій там якийсь арештант.
Так.
Значить, азербайджанці відмовилися спілкуватися на камеру взагалі, бо я так розумію, що це не ті особи. Ну, оце моє особисте враження. Ну, просто я багато їжджу по цим закладам, я вже бачу, коли людина каже правду, коли неправду.
Опит є.
І, по-моєму, ну, от, по-моєму, моє особисте враження, що люди були підмінені. Це 100%. Якщо ту інформацію, яку я мав про те, що вони були побиті, значить, жодна особа не скаржилася, що їх там били, там, чи яким-то електрошоком. Значить, я питав тих людей, які, как би, оце 5 осіб <coughs> чи 6, які скоїли, как би, це ситуацію.
Оце все з цього начало.
Значить, один сказав, що він моряк, другого я запитав, чи він десантник, він сказав, що він, яке це має відношення до справи, але в нас є його, как би, він дав дозвіл, щоб я його знімав, людина. Значить, там буквально декілька чоловік дали дозвіл про те, щоб я знімав це в ДІЗО і в ПКТ. Що стосується тих осіб, які перебувають там в этих будинках, Значить, то хлопці самі всі бажали, як кажуть, зустрічатися, вони мене там самі водили, показували і так далі. На сьогодні ще у нас, як кажуть, не закінчилася наша мандрівка, тому що ми зараз з вами йдемо в штаб перевіряти санітарні книжки у тих людей, які є. Значить, з'ясовано повністю те, що жодна особа тут, як зрозуміло, не працює по договору, договорів немає, значить, кому там платять, кому не платять, значить, ну, хлопці кажуть, що на промзоні, які працюють, зарплата дуже, дуже низька.
Тільки штаб уже закрит.
Ну, ми домовились, що зараз підемо. Тому що мене запитали, чи в мене є, значить, санітарна книжка, я сказав, що в мене нема, ти сказав, що ти не маєш права не заходити перевіряти. Ну, можливо, він правий був. Тоді я йому сказав, що я тоді прошу вас надати всі санітарні книжки на оцей список людей, який, як кажуть, мною був встановлений. Значить, одну особу дійсно побили. Це Кравченко Богдан Владиславович, 94 року народження. Значить, ну його вже побили при обыске тут, ну, значить, я у нього бачив, там буде на відео, дві гулі в нього за ушами і трохи тут горло там розцарапано. В основному, как би, всі цілі і не ушкоджені, і це, як кажуть, радує. Це завдяки нам всім з вами,
Слава Богу.
В журналі тілесних ушкоджень ви щось знайшли?
щоб ви розуміли. Значить, що стосується журналу тілесних ушкоджень. Журнал тілесних ушкоджень, як мені вони повідомили, у них відсутній. І це зафіксовано. Значить, але в них є журнал тілесних ушкоджень, ті, які прибули на етап. Значить, на етапі, виходить, жодна особа не була ушкоджена. Ну, там були такі етапи: одна людина, там було де 9 людей.
Як це відсутній журнал?
Как би так. Вот так мені сказали два медика, що такий журнал відсутній, що це не передбачено як же законом і так далі, тому його немає. Значить, що стосується по таблеткам, вони кажуть, що дуже гарне забезпечення таблетками.
Ага, конечно.
Це неправда.
Чоловік заболів, температура під 40 була. Іди в санчасть.
Ну, я вам, шановні, я кажу те, що мені
Та там, там у них анальгін тільки.
Ну, ясно.
сказали. Ми це будемо перевіряти. Значить, я так думаю, що по-любому треба сюди приїхати через певний час, все це перевірити ще раз. Ну, я їм сказав, що ми обов'язково приїдемо і перевіримо, тому що, как би, не було, значить, ці маски шоу вони вийшли, да?
Да.
Вийшли, а 5 чоловік зайшло назад.
Частково. Частково, как би, ну, інші особи там ще залишилися і, как би, бояться. Ну, я так думаю, що вони зрозуміли, що ми повернемося сюди. Я думаю, що ніхто нікого бити не буде, не катувати, але ми повинні приїхати і перевірити. Це не 100, це 1000%.
А до нас ще доходили слухи, що там їх, в общем, самі вони повскривали, чи їм повскривали, чи самі повскривали.
Три хлопця вскрили собі вени.
Три скрили вени.
Нема цих людей.
Вас, ви пішли, а прізвища нам надали прізвище.
Ну, от і все, що требувалось доказати.
Вам їх просто не показали.
Що їх катували, що вони не витримали.
Їх катували, і вони після цього порізали собі вени.
Я вам вірю, я вам сказав своє враження.
Я
Угу.
Бо коли я там був один, їх було чоловік, ну, 10.
зрозуміла. В кругову зрозуміло.
Угу.
Чоловік 10 було тих, які були.
Да.
Я не побачив, значить, ну, одна людина була, він там сидить в камері, дуже маленька, нам треба зараз по генплану подивитися. Така, як на 58, така коротенька, вузенька, значить, там повинно бути 6 квадратних метрів, а там, я думаю, що менше. Тобто там є людина, сидить, яка дійсно в неї там, вона побита, видно, і він дав дозвіл, щоб я його знімав.
Угу.
Це один з тих хлопців, які, як кажуть, ну, начебто приймали участь у цій бійці. Тому, как би, ну, я ще раз повторюсь, я скажу, але в мене склалося таке враження, що людей підмінили.
Та понятно, вони тих поховали, а ті.
Понятно, якщо ви не знаєте за тих, що порізали вени, якщо ви не бачили.
Да, ми їх вже не знаємо. Значить, це були хлопці ті, які... Я з усіма спілкувався. Значить, спілкувався із цим хлопцем, який, це, до речі, з Росії вивезли його. Він там,
Ага, це Валін син. Валін син.
Валін син, да, і що?
Танцюра, танцюра.
Танцюра.
він дав інтерв'ю, как би, і розповів, як там було. Ну, такий хлопець, як кажуть, бойкий. Бойкий хлопець, багато розповідав, багато як чого казав, как би.
Журнал застосування спецзасобів.
Не показали.
Балюка казав.
Сказали, що не застосовували. Ну, зараз запитаємо ще в штабі, как би. Так що, как би, ну, в цілому, те, що ми з вами зробили, ми зробили добру справу. Так би хлопці були всі побиті, це 100%.
Да. Ну, ви пообіцяли, що ми приїдемо, да?
Да.
Так і зробимо.
Да.
Вони тепер будуть боятися, нічого вони не зроблять.
Да.
Ну, по-любому це треба робити, бо по-іншому, як кажуть, не буде.
Конечно.
Бо якщо, как би, не приїхала, то було б дуже. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.